Хочу перемоги! Виконує Шарагова Злата, учениця 4-го Б класу Кликотинського ліцею Муравської сільської ради. Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії витрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято. На Різдво і паску таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишилась зав'яз із плодами, що пацько більше від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміщав. Так хочу перемоги над ордою, над злом. Брехнею хочу просто жити пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожити і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хочу. Та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела? Я словом рідним квіточки торкаюсь, і прошу Бога, лиш би розцвіла.